Вони заблокували мене у меседжерах. Тут була от така от двостороння афера.
Розкажіть цікавий кейс з адвокатської практики.
До мене звернулася канадська фірма з проханням перевірити фірму, яка знаходиться в Луцьку, на предмет можливості виконання договору. Був підписаний контракт на поставку крупної партії міді. Ну, одразу в мене виникло питання, звідки в Луцьку може з'явитися мідь. Але контракт було підписано, і, в принципі, канадці готові були заплатити за мою роботу. Я отримав документи і почав перевіряти. В процесі виявив, що фірми такої фізично не існує, тобто є лише документи, печатки. Ніякої міді не існує. Люди, які, скажімо, цю фірму заснували, вони пов'язані в інших моментах, коли вони з турецькою фірмою таку історію вже, скажімо так, апробували. І коли я це все доповів канадцям, вони були дуже, ну, скажімо так, розстроєні цією ситуацією, тому що вони сподівались купити великий обсяг міді за невеликі гроші. І далі розвиток подій був цікавий, коли канадці, після того, як постало питання оплати моїх послуг по договору, який з ними було укладено, раптом зникли зі зв'язку. Тобто вони заблокували мене у меседжерах. Спочатку вони говорили, що ми вам заплатимо завтра, потім, що ми вам заплатимо до кінця тижня, потім, що ми вам заплатимо протягом місяця, потім вони просто мене заблокували. І я зрозумів, що тут була от така от двостороння афера. З одного боку, українська фірма хотіла отримати 60 тисяч доларів авансу за поставку міді і зникнути. А з другого боку, канадці розраховували, що їм зайде крупна партія міді, за яку вони заплатять тільки 5%, і решту суму вони просто кинуть цю українську фірму. Отака історія. Прямо як по сюжету О.Генрі.
А як ви повернули свої гроші?
Після того, як вони мене скрізь позаблоковували, я набрав їх на прямий номер телефону і сказав, що вся інформація, яку вони мені надали, буде публічно оприлюднена, і що я звернусь в посольство Канади в Україні з приводу їхніх шахрайських дій. Протягом години кошти зайшли на мій рахунок.